Тренери, а може краватку? На щастя, футболісти «Карпат» у день народження Ігоря Йовічевіча вирішили не згадувати бородатий анекдот, в якому наставнику замість перемоги подарували ось такий аксесуар. Більше того, зелено-білі вирішили зробити подарунок не лише тренеру, а й усім вболівальникам. І перемогли у карпатському дербі «Говерлу».
Ігор Пластун підставляє голову під потужний дальній удар. Ігор Худоб'як в оточенні цілого гурту гравців «Говерли» відчайдушно дряпається за м'яча. Так проходять останні хвилини карпатського дербі. В'ячеслав Грозний – один з останніх, хто тридцятого листопада привітав Ігоря Йовічевіча із сорок першим днем народження. Традиційне рукостискання і кілька компліментів від досвідченого наставника. У віці хорвата Грозного вже визнавали кращим тренером України. За мить обоє розташовуються у технічній зоні та поринають свої думки, хоча й емоцій не приховує ніхто. Занадто експресивна реакція Йовічевіча залишається поза увагою суддів. Можливо, саме через день народження карпатівського коуча. Трохи більше двох тисяч глядачів зібрала Україна цього морозного вечора. Для чотирнадцятого туру прем'єр-ліги це майже рекорд. На трибунах мінус сім, ще й моментами команди не тішать. Гості, ужгородська «Говерла», цілить здалеку. Найкраще вдається в Полянського, але Мисак без проблем м'яча парирує. Двічі зі штрафних пробиває Голодюк. Спершу по горобцях, потім у руки Ковалю. Капітан Карпат може забити з гри, але на простріл від Мірошніченка не відгукується. Бракує лише секунди.
Ми мусили виграти цю ігру. Мусили вдома, це карпатське дербі, ми мали його вигравати. Хоча, ще раз кажу, перший тайм трошечки не, не, та, не, не так грали гарно, як ми вміємо грати.
Не вдався перший тайм і в Говерли. Уже в дебюті гри на рівному місці травму отримав центрбек Акакпо, якого терміново довелося змінювати.
Для нас він фігура, він швидкий, він капітан збірної того, на ньому тримається оборона. Ну нічого, поставимо молодого Качарабу, що робити? Життя таке ж, нехай хлопці отримують.
Ще гірше стало гостям, коли посеред карної зони двічі падає інший центральний захисник Ягодінскіс. Коваль просить тренерів замінити травмованого, але латвійця буквально ставлять на ноги і кидають у бій.
Ягода, ну надо терпеть, некому, ягода. Я знаю, поэтому я и я играю. Ну, два надо, ягода, два, дорогой. Ну кто будет играть? Виталик, давай, терпи, терпи.
Вмовляння лікарів та процедури у перерві чуда не сотворили. Захисник на другий тайм таки вибігає, але користі з нього обмаль. Свого головного опікуна Вадима Страшкевича зупиняти вдається лише з порушенням правил. Молодий клубний вихованець несподівано опиняється на позиції центрфорварда. Сам не забиває, але загальної картини теж не псує.
Це моя філософія, це і ще один доказ, що дуже серйозно розраховую на наші молоді хлопці, які треба, і їм потрібно відчути тиск, психологічний тиск вищої ліги. Страшкевич зіграв дуже добре, задовольнив мої критерії, і це приклад для всіх футболістів дубля, як треба вести себе у основному складі.
А ось так бадьоро на другий тайм виходить Володимир Костевич. Розминається активно, наче відчуває, що йому доведеться стати героєм матчу. Та спершу румунський привіт від Бурдужана, який легко залишив за спиною Ксьонза, правда, удар видався неточним. У Костевича все вийшло набагато краще.
Ну, його команді сьогодні потрібно більше перемога, ніж Говерлі. Костевич! Бомба залітає в ворота Максима Коваля! Бомба від Володимира Костевича, який же ж м'яч забиває лівий захисник Карпат. А мабуть, по-іншому сьогодні просто забити було неможливо.
Ударна позиція була, що не пробити. Згадав Полтаву, думаю, проб'є. Та от десь сюди в дев'ять попав, а що?
Я був присутній як тренером дубля, коли грали проти Динамо, Динамо Київ за дубль два роки тому. Він Шовковському забив так самий ідентичний гол. Один-один зіграли на Лобановському.
За цей гол у позаминулорічній молодіжній першості Костевич отримав компліменти від легендарного воротаря київського «Динамо». Торік захисник «Карпат» шокував Полтаву фантастичним м'ячем з тридцяти п'яти метрів, а нещодавно, не менш ефектно, добив деморалізованих аматорів у Кубку України.
Нічийний матч, нічийний без моментів. В принципі, повинен був закінчитись в нічию, якщо бути об'єктивним. Якби не такий, навіть, навіть шальний м'яч від Костевича, навіть не знаю, що сказати. Ми так не можемо забити, нам чомусь так ніколи не щастить. Ось на превеликий жаль.
Найдовше обнімав Костевича Денис Мірошніченко. Забитий гол надихнув молодого захисника на більш активні дії в атаці.
А когда мы забили один гол, где-то пару раз уже чуть, как говорится, увереннее стал, себя спокойно чувствовал. Ну, то есть появились пару моментов.
У парі з Ксьонзом він двічі загострює моменти, один з яких ледь не завершується для Говерли фатально. Кополовець, для якого дербі було надпринциповим матчем, пробиває трохи вище перекладини.
Дуже хотів забити, там Худобяк був набагато кращій позиції від мене, але хотів дуже забити Грозному, чесно. Не, не Говерлі, не футболіст, а йому, щоб він не те саме. Ну, добре, що виграли.
Навала Говерли не несе в собі гостроти. Леви відбиваються самовіддано, але без валідолу. В'ячеслав Грозний після фінального свистка ледве стримує гнів. Ігор Йовічевіч дякує команді, яка зробила тренеру найкращий подарунок до дня народження.
Не хотілося кроватки йому дарити, хотілося йому подарити перемогу і позитивні емоції.